Цей івент, він називається Meet Magento, тому пару слів я скажу за Magento. Хто взагалі не знає, що таке Magento, підніміть руку. Видно, що у нас сміливих небагато, по-любому хтось не знає, але ніхто не підняв. Ну ладно. А хто знав, що Magento розробили українські розробники? Хорош, ну вже сміливих більше. Це добре. Загалом Magento – це, звісно, програмний продукт, але Magento – це в першу чергу про ком'юніті. Програмний продукт, чесно кажучи, вже давно там би загинув би. Але ком'юніті завжди підкладало своє тверде плече в важкі часи і якось перформило, бустило, коли треба було. Я нещодавно помітив, що ком'юніті і communication починається однаково слова. І українською мовою насправді теж спільнота і спілкування теж починаються однаково. І це насправді не просто так. Спілкування – це основа, це фундамент нашої сьогоднішньої тусовки. Ми якось з нашими лідами на внутрішньому мітингу задали собі питання, чому одні розробники розвиваються швидше, ніж інші. І ми зібрали там певну статистику, певні кейси розібрали, і стало зрозуміло, що одним з ключових факторів є те, що фактор спілкування. Ті, в кого спілкування значно краще, наприклад, ті, хто легше задає питання, ті, хто допомагає іншим, вони значно швидше ростуть. І насправді те саме в бізнесі. Якщо у вас є коло спілкування, там, друзів якихось, котрі займаються приблизно тим самим, що і ви, там, в тій же ніші, то ви отримаєте якусь підтримку, задаєте якісь питання, і це вас бустить. Це точно так працює. Ми, як компанія, часто їздимо на різні виставки, там Лондон, Амстердам, Берлін. І в нас там на стенді ми іноді ставимо український прапорець, і до нас сходяться українські різні люди, там агентства, і ми обмінюємося досвідом, там, новинами якимись. І ми моніторимо всіх. І я помітив, що з часом, особливо останні роки, компанії почали трошки заміщати свою якби українську природу. Тобто в контактах вже більше висить якихось інших країн, деякі взагалі вже прибрали українські контакти. І це трошки сумно. Особливо на фоні того, що я часто чую від наших клієнтів, коли ми попадаємо в якийсь шорт-ліст відбору там подрядчика, нам кажуть, ви знаєте, ми вже працювали з українськими компаніями, і ми знаємо, що рівень комунікації відповідальності дуже високий, ну і, звісно, там якості. Є в нас там клієнти з сусідніх країн, котрі якось один мені сказав, ти знаєш, ми дивимося на ваш e-commerce, і ми дивимося знизу вверх. Типу, у вас він значно інноваційніший ринок.
І я таки думаю, блін, ну це якось несправедливо, що, ну, наш сектор дуже сильний, це факт, але ми якось, ну, типу, те, як ми себе відчуваємо, і те, яким ми є насправді, ну, тут є дисбаланс, і це ненормально. Ми моніторимо різні івенти Meet Magento в світі, там, от нещодавно був в UK, в Лондоні, в Парижі нещодавно був. І я таки думаю, якого чорта? Чого там вони є, а в нас нема? Звісно, хтось скаже, ну, війна, очевидно. Але, ну, давайте будемо чесними. Зараз це вже буденність наша. І нам треба просто це взяти як факт і розвиватися з цим. Тому, в першу чергу, цей івент, він унікальний тим, що він поєднує з одного боку спілкування, з іншого боку, ми посилаємо меседж як на внутрішню аудиторію, що ми, ну, все окей, ми операбельні, так і назовні, що ми, Україна, не в помиральній ямі, що тут все дуже на високому рівні. Мені здається, що ми можемо цілком претендувати на лідерство в Східній Європі. Тому важливо, щоб кожен з вас зрозумів, що ми сильні, і там, особливо, якщо ви робите додатковий нетворкінг, то це вас підсилить. Треба сказати ще пару слів адміністративних, звісно. Вже більше людей підійшло. Перше, стосовно тривоги. Хочу всіх вас попередити, що тут вона дуже голосна. Прям я такої голосної ще не бачив. Ми просили, звісно, адміністрацію там трошки якось приглушити, чи взагалі там. Але, коротше, не можна. Тому, коли ви її почуєте, не лякайтеся, вона там прокричиться, що їй треба, і заглохне. Механіка в нас, як у організаторів, наступна. Все, що... Ну, по-перше, да, про укриття. Укриття тут є на мінус другому поверсі, там біля ліфта сходи, мовно, в тій стороні, там реєстрація, а там сходи. На мінус другому, правильно я сказав? Там є плазма велика, звідти йде трансляція цього треку. Там є стільці, там є звук. Звісно, якщо ми всі разом туди спустимося, то інтернет може лагати. Але, тим не менш, воно є, і, відповідна механіка наступна. Будь-хто з вас, ну, ви всі дорослі люди, і хтось хоче туди спускатися ще коли в області тривога. Хтось, можливо, не буде спускатися навіть коли вже в Києві буде тривога. Ми стосовно доповідей будемо їх зупиняти тоді, коли буде, ну, конкретно, якби там кінжали на Київ там, і так далі. Все, що там розвідувальні ППЛА, там, або якісь шахеди, або балістика там в Сумському регіоні. Хто, мабуть, приїхав, то вам це, звісно, ну, я маю на увазі з західних регіонів, вам, мабуть, це трошки складніше. Ми тут в Києві вже якось можемо відфільтрувати, подивитися, ну, коротше.
Да, тобто ми будемо фільтрувати, і треки зупиняться тоді, коли буде конкретна загроза. А ви там по ситуації дивіться. Ну і потім загроза закінчиться, а треки відновляться. Буде запис, тому не переживайте, якщо ви там щось пропустите, а потім все побачите. Це стосовно тривоги і стосовно укриття. Стосовно нашої програми, хто вже ознайомився, буде два кавобрейка, вони по півгодини, один до обіду, один після, обід на годину, обід в тій стороні, там зал біля реєстрації, там же афтепаті, якщо так можна назвати, там трошки алкоголю. Всіх запрошую. Дві панельні дискусії. Загалом доповіді дуже цікаві. Можу якісь прорекламувати. От, доповідь по Кантару, мені здається, дуже радив би вам послухати це дослідження. Події, Дія Сіті буде там доповідь в іншому треку. Це по доповідям. Стосовно донату. Ну, я вважаю, що донатити – це вже якби база. Тому я і вважаю, що нам важливо ставати кращими в кожному в тій справі, що ви робите, і це як буде наступний level. Але донат ми, як і обіцяли, половину від квитків задонатимо. Ми домовилися з фондом Сергія Притули, вони тут теж стоять. Тому, хто купив квиточок, ви молодці, вважайте, що ви вже задонатили. Можете в них якийсь там мерч купити за донат. Ті, хто прийшов по запрошенню, я вважаю, що ваш моральний обов'язок піти і задонатити. Або їм, або там MageFun робить свій окремий збір в обідній зоні. Можете туди кудись задонатити. По нетворкінгу. Якщо ви хочете свій нетворкінг масштабувати, може бачили на столиках кавабрейку є QR-код на Telegram. Ну і на майбутнє загалом я радив би вам підписатися на всі наші штуки, там канали комунікації, тому що, щоб не пропустити запис відео, щоб не пропустити 26-й рік, там заздалегідь купити дуже дешево квитки, там податися спікерам і так далі. Стосовно спікерів хотів ще сказати, я вас дуже прошу проявляти активність в сторону спікерів. Вони великі молодці, вони хтось за дуже короткий час, прямо вчора вечором робив цю доповідь, там дуже практичні кейси вони шерять. Задавайте їм питання після доповіді або в нетворкінгі, повірте, їм це буде приємно. Раз у вас уже більше зібралося, то, мабуть, саме час сказати за спонсорів. В першу чергу Hyva, Хува, Гіва, не знаю, як, якщо є Вінай, можеш викрикнути, як правильно. Нема, значить десь там. Коротше, для нас це Hyva. Це фронтова тема, вона в важкі часи Magento заперформила дуже фронтенд. Зараз це вже і чекаут, і Hyva Commerce. Загалом їм треба віддати респект, що он Вінай зайшов, що вони, ну, приїхали з-за кордону, там, на потязі.
Vinay, can you hand up your... This is the guy. Насправді ще там і інші є закордонні спікери, ви почуєте, але Hyva – золотий спонсор. Інші спонсори теж красавчики. Міросвіт, українська команда, котра робить модулі, величні модулі, прям класні, в них support класний, в них є стенд, підходьте. Atwix, топове агентство, вони роблять не тільки на Magento, на інших платформах. MageFun, тернопільські пацани і дівчата. Я, чесно кажучи, в шоці від тернопільських людей. Вони якісь енерджайзери. Я постійно чую, там хтось з Тернополя, там хтось з Тернополя. Ну, це насправді мотивуючий приклад. І Портмоне. Портмоне, я не знаю, здається, вони там номер один по еквайрингу для бізнесу, вони там все вам апішки, інтеграції, там якісь оплати. Теж їм велике дякую. Хотів ще з вами поширити кілька цифр стосовно цього івента. Там люди, звісно, реєструвалися, там в останній, мені здається, і сьогодні ще хтось реєструвався. Ну, війна, зрозуміло, всі на останній час відкладають, але поширити якісь цифри. Я їх вчора знімав. Сьогодні прийшло по компаніям, я так верхньорівнево, присутні з крила девелопменту IT-компаній 36 компаній, з сторони там маркетингу, це, звісно, топові компанії, 6 компаній, зі сторони різних солюшенів, там клаудних платформ якихось, 13 компаній і 35 компаній зі сторони бізнесу. Насправді 35 з точки зору великого рітейлу це дуже багато. Ну, тобто це, вважайте, з верхньої частини списку найбільше. Ну і може вам здатися цифри невеликі, але там деякі компанії там по 5, по 7 людей. Тобто насправді прийшло чимало людей, ви самі бачите. Наші ведучі. Тут у нас ведучий CEO, можеш підняти руку, Єгор Дем'янков. На тому треку, на технічному, CEO MageFun Ігор Вансач. Класні пацани, я думаю, ви з ними класно проведете час. Загалом, думаю, все. Оголошую івент відкритим. Бажаю вам корисно провести час.